У Кам'янському за кошти міського бюджету розпочалося будівництво меморіалу загиблим захисникам України, який розміщуватиметься на алеї Героїв захисників Батьківщини кладовища по вулиці Весняній у районі Соцміста. Попри старт робіт, ця подія вже викликала багато дискусій, зокрема серед родин загиблих кам'янчан. У ключових питаннях знаходила відповідь наша знімальна група.
З початку повномасштабного вторгнення від російського ворога загинуло більше ніж 300 військових кам'янчан. Для їх поховання виділили ось цю алею героїв-захисників Батьківщини. Керуючись вшануванням пам'яті воїнів, керівництвом міста було прийнято рішення про створення меморіального комплексу військового цвинтаря. Це не новинка. На превеликий жаль, з початку російсько-української війни такі комплекси у більшому чи меншому масштабі почали створюватися у різних містах України. Ініціатива зі створення меморіального комплексу належить рідним загиблих захисників, а ідейним провідником став голова громадської організації родини загиблих героїв міста Кам'янське Олександр Самойлович.
Є така постанова також президента, що в кожному місті повинен бути такий куточок, я маю на увазі на кладовищі, де будуть розташовані могилки загиблих, так, і біля цих могилок обов'язково повинен бути меморіал, який буде дійсно місцевого значення, скажімо так. Тому що в кожному місті, я вважаю, що потрібно таке робити, потрібно шанувати цих героїв, тому що життя вони віддали недаремно, захищаючи Україну, і ми повинні про них пам'ятати.
За словами Олександра Самойловича, рідні героїв звернулися особисто до міського голови. Андрій Білоусов, у свою чергу, зібрав нараду зі всіх відповідальних осіб, зокрема і проєктантів, тоді як архітекторкою стала Ольга Писаревська. У батьківському осередку було три зустрічі. При цьому у виконавчому комітеті міської ради відбулося два спільних обговорення.
Це дуже така робота, що вона повинна бути не так, лиш би як зробити, а вона повинна бути з душою, з серцем. І це робота і спілкування з родинами, їхні пропозиції. До речі, пропозиція на цій споруді, що були збудовані журавлі, це і саме прохання родин загиблих, щоб перенести з Майдана Героїв оцих журавлів саме на меморіальний комплекс.
Замовником будівництва меморіального комплексу військового цвинтаря виступив департамент житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради, а роботу над меморіалом доручили проєктній організації Best Project. З її представником Сергієм Марковим нам вдалося поспілкуватися. Сергій у сфері проєктування вже понад 10 років. Їхній команді належить низка успішних проєктів у Кам'янському, Дніпрі та навіть столиці. Своїм дітищем він вважає реконструкцію першої міської лікарні. Попри чималий досвід, зізнається, із таким ексклюзивним проєктом, як меморіальний комплекс, їхня команда працювала вперше.
Складнощів не виникало зовсім. Всі працювали якось злагоджено, так, однією командою, ідеї лились прямо потоком. В команді працювало десь біля 10 чоловік з урахуванням там дизайнерів, архітекторів, представників депутатського корпусу, проєктировщики.
Сергій показує 3D-макет меморіалу. Передбачається, що меморіальний комплекс складатиметься із низки об'єктів, зокрема двометрової гранітної стели із написом «На захисті землі та волі». У викарбуваному в граніті хресті розміщуватиметься фігура воїна. До того ж, композиція увінчуватиметься сталевими лелеками. Металева конструкція з лівого боку меморіалу слугуватиме місцем відспівування захисників, а до самого кладовища вестимуть металеві чорні арки, розміщені праворуч, тоді як надгробні плити військових будуть зроблені з білого граніту. При цьому вся площа буде вкрита світлою плиткою з розміщеними на ній ліхтарями та зеленими насадженнями.
Буде озеленення, ну, благоустрій, буде гарний там паркан. Красиві будуть ліхтарі з сонячними батареями, які будуть у нічний час підсвічувати меморіал і безпосередньо могили загиблих воїнів.
Створення меморіалу складається із двох етапів. До першого входить будівництво двох рядів пам'ятників – 121 могила для 62 військових у першому ряді та 59 у другому, а також безпосередньо монумента загиблим героям. Під час другого етапу проводитиметься будівництво третього та четвертого ряду могил, пішохідного проходу від стоянки, а також облаштування території зеленими насадженнями та лавочками. Важливо, що кошти для другого етапу закладатимуться до місцевого бюджету з наступного року. Перші будівельні роботи почали проводитися на Алеї Героїв одразу після Великодня. На сьогодні відбувається підсипання шлаком майданчика під установку монумента. Зроблена 20-сантиметрова подушка для вирівнювання території. Замінюються також бордюри для благоустрою та подальшої підсипки шлаком визначеної території.
Я вважаю, що ми цей путь пройшли достойно і створили дійсно щось таке, знаєте, знакове, щось таке. Це буде дійсно знакова подія для нашого міста.
Якщо меморіальний комплекс не викликає дискусій, то з облаштуванням могильних плит думки розділилися. Кам'янське далеко не єдине місто, де створюють меморіальний комплекс. Національне військове меморіальне кладовище у Києві, а також менші за масштабом, але не важливістю пам'яті меморіальні комплекси у Львові, Миколаєві та Вінниці. Але кожне із цих місць унікальне, як і доля тих, чиї імена викарбувані на могилах.
Ми вже зазначали, саме їх облаштування викликало обговорення серед родин загиблих кам'янчан. Наприклад, вдова військового Альона Карпова уявляла надгробок її коханого чоловіка Андрія у вигляді козацького хреста.
В моєму розумінні козацький хрест взагалі відображає спадковість цієї бойової звитяги наших поколінь, починаючи від козацьких часів, з боротьби за незалежність і так далі. Але якщо думка більшості членів родин загиблих, які брали участь у зборах, склалася іншим випадком, ну ми дослухаємося до думки того, що ну я ж хочу жити в нормальній країні, за яку мій чоловік і брати, і інші хлопці віддали життя.
Думка Альони у підсумку поступилася більшості, яка проголосувала за лаконічну надгробну плиту по типу Арлінгтонського національного кладовища в США.
Весь меморіал, на мою особисту думку, має бути в одному ключі. Це має бути однострій, це мають бути максимально однакові пам'ятники і вигляд пам'ятників, незалежно від того, який би я особисто хотіла б пам'ятник для свого чоловіка або брата. Чоловікові буде ставити місто пам'ятник за тим варіантом, який було обрано на одних із зборів родин загиблих і родичів загиблих героїв.
Прокоментувала свою позицію і вдова військового Юлія Рохтіна.
Насчет того, що буде встановлений єдиний меморіал, мені здається, це правильно, тому що пом'янути загиблих героїв зможуть прийти не тільки родини загиблих, а це буде як загальнонародний пам'ятник, до якого можуть прийти покласти, може, квіти, може пом'янути рідних загиблих, своїх друзів, також знайомих. Алея слави, вона повинна бути алеєю, де все однакове, де всі герої, вони однаково герої, тому відрізнятися один від одного вони не можуть, так як вони загинули в одній війні і всі вони герої.
Дослухатися до думки оточуючих та не концентруватися виключно на своїй позиції, радить Олександр Самойлович. Тільки так можна дійти до конструктивного рішення. Але в той же час на алеї героїв вже стоять пам'ятники, які рідні захисників встановили власним коштом, не чекаючи будівництва меморіального комплексу. Деякі з пам'ятників у людський зріст, що вже не вписуються у загальну концепцію меморіалу, та навіть, за словами рідних захисників, затуляє деякі інші могили. Відтак, загальна ідея рівності від простого солдата до офіцера, які однаково віддали життя за Україну на полі бою, стирається перед бажанням рідних вшанувати пам'ять за найвищими показниками в прямому сенсі цього слова. Демонтувати вже наявні монументи ніхто не буде. У той же час деякі родини загиблих героїв хочуть також за особисті кошти встановити пам'ятники, хоча більшість проголосувала за однакові могильні плити, щоб не відходити від загальної концепції меморіалу.
Я вважаю, що меморіал повинен бути єдиний, меморіал повинен бути достойний, по-перше, да. Поки згоду надали, більшістю голосів ми вже маємо пам'ятник, який буде саме розташований. Ну, ще, чесно кажучи, ще йдуть спори. Є прихильники, є ті, що хочуть щось інше.
Допоки між рідними загиблих ще виникають обговорення, за дорученням міського голови будівництво меморіального комплексу повинно завершитися 29 серпня, до Дня пам'яті захисників України. Тоді ж відбудеться і урочисте відкриття місця беззаперечної пам'яті та духовної шани кам'янчанам, які віддали найцінніше за нашу можливість зустрічати новий день на вільній українській землі.